Привіт, це Ріал Мамас, подкаст про справжнє материнство. Мене звати Катя або Ріал Катка, і я авторка цього подкасту. Сьогодні я би хотіла поговорити про зовнішній вигляд. Нещодавно, зустрівши одного зі своїх колег на роботі в офісі, а я додам, що в офіс і я не часто приходжу, приїжджаю, і мої колеги так само, тобто є такі зустрічі, які трапляються нині там раз на півроку, раз на рік, ми довго не бачимося, отак от, да, фізично, візуально. І вперше, що мені сказав колега цей, типу, чого я так виглядаю погано? О, я ж така, типу, я народила рік тому, забув? А він каже, так, це ж було рік тому. Я так, віджартувалася, щось ми пожартували про це, але потім ця думка мене не відпускала тривалий час. Мої подружки, з якими я поділилася цією історією наступного дня, вони сказали, що, це ненормально, такі от зауваження, такі коментарі кидати на рахунок там своїх колег, будь-кого. З іншого боку, я подумала, що може це така от порада, яка може трошки підбадьорити мене, щоб я дійсно нафарбувалася хоча б перед тим, як йти в офіс, бо люди ж мене можуть не впізнати такою. Я кілька днів думала про це, і мені, в принципі, ніби як і все одно, як я виглядаю в очах людей, а ніби як і не все одно, якщо я про цю ситуацію думала кілька днів. Потім я почала згадувати такі цікаві моменти зі своєї вагітності, і що я реально, там, мені було абсолютно все одно, от фіолетово, в чому я, як я виглядаю, що в мене плями від їжі. Перший триместр вагітності був саме от таким, дуже кумедним в цьому сенсі. Тобто я про це згадую з жартом, тому що там в тих же чергах на оці всі консультації жіночі, на аналізи, які вагітні дуже часто і багато здають, були деколи такі вагітні дівчата, які дуже гарно вдягнені, і в сукнях, і те, і се. Я думаю, блін, ну які молодці. А з іншого боку, мені так було зручно, класно, що я в цьому світшоті, в цих якихось розтягнутих штанах, футболках можу собі вдома поїсти добре, а їла я ого як, і потім собі швиденько кудись вибігти, потім працювати. В мене не було часу якось заморачуватись, і мені цього не хотілося. Мені було максимально в цьому комфортно бути такою трошки хрюшкою. Потім з часом я навіть написала, <laughs> це я так для себе назвала в своїх замітках стендап. По суті, це також, знаєте, такі мої емоції, почуття, відчуття і дивні випадки, незважаючи на те, що я з одного боку занедбала себе і дозволила собі бути неохайною в деяких моментах. З іншого боку, мені часом здавалося, що я дуже hot, виглядаю просто пекельно, офігенно, і на мене задивляються чоловіки. Причому це мені здавалося навіть коли я була вже потужно вагітною. Тому пропоную до вашої уваги мій невеличкий творчий експромт. Звісно, цікаво почути було б в коментарях десь ваші історії, як у вас цей процес відбувається. Про зовнішній вигляд, чи це такий внутрішній стан, що це все означає, я аналізувати не буду. Як завжди, мені хочеться проповідувати просто суперкомфорт і щастя. От як тобі комфортно, як тобі класно, якщо ти себе почуваєш happy, то why not? Днями їхала в ліфті в ТЦ. Там такий симпатичний мужчина так дивився на мене, ну ніби, знаєте, з такою цікавістю. Такі дорогі кросівки у нього, одяг, гарно виглядає, нічого так. Я собі подумала, ну знав би ти, що я ого-го, а між іншим народила кілька місяців тому. А цікавість, бачу, викликає у таких чоловіків. Напевно, генетика або внутрішнє сяйво, не знаю. Потім чоловік мій мені каже, у тебе морозиво на носі, може витри вже нарешті? Навчишся колись охайно їсти, ні? Ну, жартома так, знаєте. Ну, і, власне, я так зрозуміла, що саме це була причина такого погляду мужчини в ліфті на мене. І таке, знаєте, стається зі мною дуже часто. Я ловлю на собі погляди і читаю в них «hot mommy», а потім помічаю велику пляму помідора на футболці або вже добре висохлу несвіжу пляму на руці. Так і таке буває. Власне, такі плями бувають, що їх важко вже і відшкрібати. Ну і, в принципі, нафіга хай буде. Сенс відмиватися зараз, якщо вже скоро обід, і твоя дитина знову поїсть, знову тебе в чимось заляпаєш, ти будеш брудна, вона буде брудна, ти візьмеш її на руки. Ну, коротше, це просто такий кругооберт, що, в принципі, шкода якось одразу брати і щось прати, чи руки собі там начисто відмивати, тому що, ну, а сенс? Коли ж стається той момент, що тобі байдуже, чи чиста на тобі футболка, чи ні? Мене, якщо правильно так сказати, попустило щодо зовнішнього вигляду дуже давно. Для цього є декілька причин. По-перше, я вже давно у стосунках з одним чоловіком. Це просто 10 років, більше 11, скільки там, багато. І я не те, щоб розслабилася, а просто, ну, я настільки відчуваю, що мене люблять у будь-якому стані, що мені не треба кабли, мейк, сукня, щоб зацікавити. І покохав мене там мій чоловік не за все це, він знає, там ми відпочивали, були в різних ситуаціях, їздили, не їздили, ну тобто стрес, не стрес, істерика, не істерика, вже різною мене бачив, я не буду обманювати його там каблами чи мейкапом постійними, бо це не справжнє, це буде зрозуміло. Джинси, футболка – це абсолютно наш стайл. Чоловіки взагалі часто не помічають наших намагань щось зробити яскравішим, волосся, там нову зачіску. Їх дуже часто ці пофарбовані брови, наприклад, не вражають, знаєте. Я можу і нафарбуватися, одягтися там супер-мега парадно, але це в першу чергу за моїми відчуттями для мене. От такий в мене настрій і все. Ну і по-друге, коли знаходиш баланс впевненості в собі, в своїй красі, сексуальності, коли тобі вже є 30, ти побачила життя, життя побачила тебе з різних сторін, ну реально пофігу, хто думає щось про тебе. У мене там дуже часто в гардеробі, це протягом всього життя, траплявся такий дивний одяг, що бабульки, сусідки втрачали просто свідомість, хлопці в метро могли кинути фрази, типу там якісь там приколи щодо мого зовнішнього вигляду. До цього я ставлюся дуже спокійно, навпаки, з дитинства в мене це викликало таке от відчуття, що мене помітили, що це такий комплімент, певний моєму дивному яскравому стилю. Мені це дуже подобається навіть. От. По-третє, коли я завагітніла, а мені тоді було 33 роки, я розслабилася максимально. Мій головний інтерес та мета в житті – це було комфорт, їжа, сон і все. Це перший особливо триместр. Ну і між тим всім я там не була в глибокому декреті чи взагалі в якомусь, я ще працювала, тому можна уявити собі, що час ще треба було приділяти на роботу. Ну і плюс ще це був карантин, ковід в розпалі, офісної роботи щоденної не було, такий вже розслаблений стан. У мене ще не було видно живота, а виявляється, його не видно, ну фактично половину вагітності, а я вже поводила себе такою максимально вагітною. Як тільки я отримала підтвердження свого статусу від лікаря, що я вагітна, на 6-му тижні, все, я, значить, в ролі цій була. Перші тижні, <laughs> щоб ви розуміли, після того, як ми дізналися про вагітність, чоловік мені геть допомагав там взуватися. Живота ще взагалі не було, сильно-сильно його не було. І, в принципі, я, ну, як могла нахилятися. Тобто це дуже такі кумедні, милі моменти. Це психологічно я дуже відчула, що я все, я вагітна, значить, мені треба максимально себе оберігати і таке інше. Добре, що це ще відчули мої близькі люди. Мені в гостях давали найзручніші місця, щоб я всілася, вляглася. Мінус в метро не поступалися місцем, поки не бачили, що зовсім там животом. Хоча зараз такі часи, останні роки, на мою думку, що і коли ти з животом, то також не особливо поступаються, але ж то таке. І фактично єдиним місцем, де я могла почуватися на вершині свого статусу, це домівка, де я перебувала найбільшу частину дня, та жіноча консультація. Це місце, куди жінка ходить раз на місяць щонайменше, аби лікарі ввели вагітність. Я думаю, що Всі ми, Ріал Мамас, з цим знайомі. Там міряють живот, вагу перевіряють. Я завжди брехала про свою, десь там кілограм приховувала від лікаря. Не знаю, що це було, <laughs> навіщо. Я завжди на цих візитах була буквально як поросятко. Лікар каже, лягайте, будемо міряти живіт. Я задираю кофту, дивлюся, блін, а у мене велика пляма від морозива просто на футболці. І знаєте, таке відчуття ніби як і незручно перед лікарем. Ну, типу, ти ж йшла на консультацію, могла, можливо, якось одягнутися в чисте. Але і пофіг одночасно. Типу, що мені той лікар? Я з ним побачуся зараз там кілька цих місяців, потім вже ніколи його, напевно, і не побачу. Плюс я одружена, він одружений. Ну, типу, що з цього взяти? Ну, пляма, і що? Хай робить собі свою роботу, а судити мене не треба. Буває, коли ти вагітна, хочеться от реально максимально кайфувати і їсти. Я була завжди дуже голодна. Ну, по-перше, в моєму випадку я розумію, що цього і організм потребував. Ну, по-друге, я ж вагітна, можливо, лише раз у житті взагалі, і це моє право зараз жерти, що, скільки я захочу, коли я захочу, в будь-яких формах, в будь-якому місці, переважно в ліжку. Ну, були і скандали в магазині біля холодильника з морозивом, наприклад. Фактично до розлучення ці скандали доходили, тому що я вважаю це недоречно і грубо запропонувати вагітній лише одне морозиво. Ну, взагалі ви бачили, що це одне морозиво, воно там і 100 грамів не важить, воно дуже маленьке. Ну, і просто взяти дружині одне морозиво, а не два чи не три, це неповага, я вважаю. Такі ситуації були, і один раз там жіночка біля нас стояла, посміхнулася цьому. Потім в мене бував такий настрій, такий стан, що їсти аж надто багато не хотілося, але реально було відчуття, що якщо хочеться, то треба, бо коли, як не зараз. Коли народжуєш, там вже купа заборон щодо їжі, ну, буду згадувати, як народжу, як я гарно їла. Якби так гарно не їла, то шкодувала би про це, що не з'їла ще один бігмак, меню, ще одну картоплю фрі, ще плюс там півкіло морозива зараз і таке інше. З часом в такому процесі виростає попа, живіт також вже складно не помітити. Чоловік вивертається від пристрасних обійм, бо боїться, що ти його а. роздавиш, б. покалічиш. Ну і якщо говорити про тему так, сексуальності і сексу під час вагітності, це дійсно окремий досвід, окреме дослідження кожної Ріал Мамас. І я чула, що таке буває, що його взагалі не хочеться жінці, а чоловік страждає, і що жінка може сильно хотіти, а чоловік боїться з різних причин. І, власне, <laughs> в тому числі одна з причин, щоб не настукати дитині по голові, <laughs> або щоб не зробити ненароком, знаєте, ще одну дитину. Ну, жарти жартами, а взагалі оце усвідомлення, що там реальна людина сидить всередині тебе, твоя дитинка, це не просто дружина наїла пуз, воно всім приходить також в різний момент в парах. Я вирішила для себе так: якщо лікарі кажуть, що можна, що в мене стан дозволяє займатися тим же сексом, що ніхто по голові дитину не б'є, і навіть навпаки лікарі кажуть про те, що дитині важливо, щоб мама була щасливою, щоб відчувала задоволення, що Відчувала, що у тата з мамою любов, це класно. Плюс це пом'якшує, там щось розтягує той орган, який має бути максимально еластичним, щоб випустити дитя в свій час у цей світ. Тому в мене таких страхів не було, знаєте. Хотілося, то й хотілося. Хоча, забігаючи вперед, скажу, що таки моя шийка матки була погано пом'якшена, тому що пологи тривали 36 годин, і головний квест був це її відкрити. От, але це таке. Коли ти вагітна і товстенька, це ок. Коли ти вагітна і маєш пляму на одягу або там пукаєш під час сеансу в кіно, це норм. Але коли ти народила, пуз в тебе ще лишається, живіт ще такий ого-го, вага може дуже повільно йти, форми попи, бедра також лишаються об'ємними, обличчя втрачає форму. Ну, тобі так само пофіг на зовнішній вигляд, але люди вже цього не розуміють. І я це відчула, коли вперше після народження дитини вийшла сама у магазин. Ну, це вже знову ж таки і зовнішнє, здається, що на тебе дивляться, і це, напевно, все-таки те, що ти відчуваєш, да? Не факт, що на тебе дивляться через те, що ти товста. Ну, це зрозуміло, що це не так. Це ж твоя призма, ти це так відчуваєш і бачиш. Я реально тоді, коли вибігла в цю аптеку, відчула себе товстою, недоглянутою, дивно одягнутою і незахищеною через те, що я зараз без візочка, без дитини, і люди ж не розуміють, що я так виглядаю, тому що я народила кілька тижнів тому. Це була така дещо дискомфортна, трохи травматична для мене ситуація. І, в принципі, цей момент неприємний, коли на тебе щось не налазить зі старого одягу, буквально тільки до колін ти можеш підняти джинси чи шорти джинсові, да? Ну, це також стрес. Відображення в дзеркалі в такому випадку, в принципі, це також стрес. Але я думаю, що якимось дивовижним чи не дивовижним чином мені вдалося не зациклюватися на цьому, не стресувати. У мене були якісь інші питання зі своїм там здоров'ям і з дитиною. В мене була робота, яка від цього всього відволікала, там різні фізіологічні моменти після пологів, на які ти теж відволікаєшся. Тому зациклюватися і розглядати себе в дзеркалі, і думати, яка я товста, в принципі, на це часу особливо багато не було. Можливо, мене це і врятувало. Ну і також, коли я деколи читаю якісь коментарі про те, що чоловік каже, коли ти вже схуднеш, що це в тебе за пузо, ти ж народила вже, чого воно в тебе ще є. Мені складно повірити, що такі неосвічені, грубі, невиховані люди взагалі існують. І звісно, що дуже шкода, що жінкам, дівчатам доводиться таке чути, слухати. Неважливо, тиждень після пологів, рік після пологів, народжувала ти чи ні, в принципі, такі коментарі чути про те, що ти якось не так виглядаєш, маєш зайву вагу чи ще щось, вони абсолютно недоречні завжди. З чого я починала цей випуск, цей подкаст? Ну, з цієї історії, коли мені зробили цей коментар. Напевно, все-таки я зараз схиляюся до цього, що це не дуже доречна історія. Якщо вам щось таке сказали, або вам здалося, що на вас якось криво подивилися і ви через це страждаєте, ну, напевно, треба спробувати Все ж таки проаналізувати, що саме вас зачепило в цій ситуації, і чи можете ви щось виправити immediately, негайно. Для цього треба переодягнути футболку, чи для цього треба зробити більш якісь такі рішучі кроки. І тут же ми знаємо всі, ситуація number one. Ти просто змирився, забуваєш на ці всі коментарі, постраждав трошки всередині і живеш собі далі. Не змирився, намагаєшся щось з цим зробити, нічого не виходить і ти страждаєш, або, типу, тебе це не парить. Ну, це я так звузила до кількох варіантів. Я вибираю варіант «тебе це не парить», а інших, хто навколо, це не гребе. Як ти виглядаєш, що взагалі з тобою, тому що ніхто не знає, яка в тебе була ніч, який в тебе був вечір напередодні, хворіла твоя дитина чи ні, і як ти себе почуваєш. Закликаю все ж таки мати в центрі своєї уваги головне – це своє щастя, щастя своєї дитини, все інше за відчуттями. Щось тобі хочеться змінити, щось тобі некомфортно, сама для себе це роби, а не для оточуючих. Тому що якщо відбувається пресинг оточуючих, нічого він хорошого не дасть. Потрібно задуматися над тим, чи треба тобі оці зміни в своєму житті, в своєму вигляді мати для того, щоб почуватися впевнено. Бо може бути і так, що і це тобі не допоможе, що навіть і кабли, і сукня, і мейкап тобі також не сильно допоможе. Звісно, легко це сказати, порадити, а складніше це все зробити, але якщо зачіпають чиїсь коментарі, то, напевно, можна лагідно, а потім не лагідно якось сказати людині, що ні, стоп, це не твоя справа. Чим далі кілька днів мучитися з цими коментарями, які лунають в твоїй голові, треба вчитися їх якось обрубати, особливо якщо це найближче коло, рідні, друзі, які дозволяють собі сказати, що вже півроку пройшло, чого ти ще корова, або в м'якшій формі це зробити. Це просто неприпустимо. Я вчуся деякі речі обрубати чи не слухати. Негатив, будь-який негатив. Я реально вчуся цьому не слухати чи давати відсіч. Не грубо, ні, а просто, щоб такого не повторювалося. Це не всі мають таланти, дар це робити, знаєте, так одразу. Звісно, класно про це все говорити, коли ти прийшла в цю вагітність і в народження впевненою, вже з такими зі стосунками міцними, в котрих не треба нічого доводити, з розумінням партнера, так, тоді говорити можна. Хоча навіть в таких ситуаціях деколи спостерігаю історії шаленої невпевненості в собі дівчат, жінок, які просто зациклюються. Так що порада? Знайте собі ціну. Ви 100% прекрасна, класна. Якщо ви цього не розумієте, просто зрозумійте, просто, блін, значить повторюйте це 150 разів собі в день в дзеркало, якщо до вас це не доходить. Ну, ви мами вже, ріал мамас, Так, це справжнє життя, це не інстаграм-картинка, не буває нічого ідеального, особливо коли в тебе недоспані ночі. Блін, всі ці материнські штуки, які ти маєш робити, це ж очевидно. Просто будьте собою і просто розумійте, що на все свій час. Зайві кілограми є, вони, в принципі, з часом також підуть. І таким, ну, натуральним природнім шляхом, просто якщо ви не будете аж надто сильно стресувати і аж надто сильно його заїдати, якщо ви будете навіть там добре їсти, але активно ходити гуляти з візочком там із дитиною, 100-500 разів дитину то підіймати, ну це вже є <laughs> якісь фізичні вправи. Тим більше, якщо ви будете хоч трохи контролювати своє харчування, не знаю, не їсти там солодкого в другій половині дня і щось таке, то тим більше все налагодиться. У нас бувають з толку дуже часто ідеальні інстаграм-блогери, ці картинки з інтернету про те, як комусь вдається все і виглядати при тому класно, а тобі не вдається навіть, ну вибачте, що там нігті підстригти і зуби почистити, тому що ти постійно в цьому там двіжі знаходишся. Тому girls, не буває нічого ідеального. Якщо там ідеально і матуся все встигає, це значить в неї купа помічників, <laughs> помічниць їй в цьому допомагає. Так? Як мені здається, шлях прийняття себе я, в принципі, пройшла успішно. І я розумію моменти, де я можу дозволити собі розслабитися і ходити з плямою, і мені пофіг, що про це думають оточуючі. І я розумію просто моменти, де мені треба зібратися, навчилася це робити максимально оперативно для того, щоб виглядати краще. Та, сьогодні в мене може бути невдалий день, але завтра він буде легше, краще, я більше висплюся. Ну, я, можливо, могла би і створити якийсь інстаграм-курс про сприйняття себе, про піймати дзен, про те, як бути собою і бути щасливою. Такий курс в інстаграмі <laughs> може і бути навіть популярним. І, можливо, це вже зробиться після перемоги. Ну, а поки ділюся своїми історіями в подкасті Ріал Мамас. Ви можете долучитися до створення цього подкасту, якщо у вас є цікава історія, свої аргументи, факти, свої лайфхаки, пишіть, будь ласка, особисто мені в соцмережах Real Katka, Instagram або в коментарях під тим же Ютубом, або під підкастами. Я, до речі, не знаю, де там можна писати коментарі чи ні, але шляхи для того, щоб якось законектитися, вони є. Зокрема, в тому ж Ютубі є посилання в описі Ріал Мамас на соцмережі, де можна зв'язатися і зі мною. Я дякую кожній з вас і кожному, можливо, за те, що ви поряд, за те, що ви прослухали цей випуск підкасту, цей підкаст Ріал Мамас. Пам'ятайте, все можливо. До зустрічі!